Дякую захисникам за те, що я живу в стелі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, ще маю хліб і сир до чаю. Що бачу небо, кущка лиде, Шучу чую шеботи пташини, Негнай часто сни казкові. Я дякую захисникові. Це він стоїть на варті краю, вогні вороже відверта, це він у будінь і у свято, б'є ворога, щодень завзято. В я за сниковую, складу букет йому з любовлю, хай зі перемогу люви хай бок його охванає.